НАТО може почати збивати російські ракети та дрони над Україною. Паралельно стягують війська до Данії. А Угорщина несподівано назвала Росію слабкою. Орбан посварився із Путіним? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У країнах НАТО розглядають історичне рішення – розгорнути систему протиповітряної оборони над західною частиною України. Про це пише видання The Telegraph. Мета – збивати ракети та безпілотники, що їх запускає Росія. Така операція не несе в собі ризику загибелі російських військовослужбовців. Однак це продемонструвало б, що Європа достатньо рішуча, щоб дати відсіч вторгненням з повітря і піти заради цього на певний ризик. Європейські лідери обговорять це питання уже завтра в Копенгагені. Ідея не лише в захисті прикордонних областей України. Закрити небо можуть навіть над Києвом. Це істотно вплинуло б на військові зусилля України. І що найголовніше, це стало б для Путіна сигналом. Якщо Росія створює дилеми для Заходу, Європа може і буде робити те саме для Росії. На цьому тлі прем'єр Угорщини і друг Путіна Віктор Орбан зробив несподівану заяву. Каже, якщо російські безпілотники перетнуть кордон, їх знищать. Ба більше, Орбан вперше публічно назвав Росію слабкою. Росія не може нам зашкодити. Росія слабка у військовому плані, економічно слабка. Те, що росіяни витрачають на військові потреби, це лише частина того, що ми витрачаємо у Західній Європі. Тим часом Європа готується. Вже зараз до Данії стягуються війська з різних країн. Фінляндія надсилає контингент. Велика Британія розгортає військову техніку. Прибули туди й українські військові. Це інструктори, які мають навчити союзників збивати ворожі дрони. Володимир Зеленський пояснив: наші військові розпочали розгортання в Данії місії для поширення українського досвіду захисту від дронів. Це може стати основою нової системи протидії європейської стіни дронів. Партнери теж відповіли взаємністю. Євросоюз виділив 2 мільярди євро у виробництво безпілотників в Україні. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила: ми домовилися з Україною, що загалом 2 мільярди євро буде витрачено на безпілотні літальні апарати. Тепер це дає змогу Україні нарощувати обсяги і використовувати свій потенціал повною мірою. Друзі, як вважаєте, чи наважиться врешті Захід збивати російські цілі над Україною? І як на це відреагує Москва? Чекаю на ваші версії в коментарях. І до інших новин. Підвищення тарифів на вантажні перевезення шкодить економіці і самій Укрзалізниці. Про це заявила Національна асоціація добувної промисловості України. Вона закликала Верховну Раду виділити в бюджеті кошти для пасажирських перевезень, адже нині збитки цього сегмента перекривають саме за рахунок вантажів. І це неправильно. Минулоріч вантажні перевезення принесли 20 мільярдів прибутку. Натомість збитки від пасажирських перевезень до наступного року сягнуть 24 мільярдів. Через це Укрзалізниця змушує бізнес субсидіювати соціальні перевезення, а це підриває фінансову стійкість промисловості, ключового джерела експорту і надходження валюти. Асоціація пропонує створити механізм фінансування пасажирських перевезень з держбюджету, як це робиться в країнах Євросоюзу. Це не додаткові витрати, а стратегічна інвестиція в оборону, робочі місця та економічну стійкість.
Те, що Путін робить по відношенню до європейців, ось всі ці провокації з дронами, з винищувачами, з кораблями, це все через те, що Путін програє?
Так, це через те, що він знаходиться в достатньо патовій ситуації, як для себе. Дивіться, в нього, я не пам'ятаю, можливо, ми з вами говорили про це вже у ваших ефірах, але в нього ще в 22-му році, в кінці, була така ідея, що він, значить, нападає на якусь країну НАТО в Європі, вони влаштовують маленьку побідоносну войнушку, буквально там реально 2-3 дні. Тобто йому треба просто спровокувати конфлікт, щось там десь захопити, постріляти, потім, ну, очевидно, що за якийсь там період часу НАТО починає втягуватися в цю історію, і починається брязкання ядерною зброєю, значить, з двох сторін там і так далі. І потім Путін різко каже, що все-все, вибачте, я там, типу, <laughs> помилився, да? Значить, давайте ми там зараз укладемо якусь угоду, ми ж відповідальні там політики, щоб не було ніякої ядерної війни. Це Карибська криза, розумієте? От Карибська криза 2.0, ну, або Карибська криза на мінімалках. Давайте ми так якби зараз укладемо угоду, щоб не було в майбутньому ніяких подібних речей, і заодно в цю угоду якось впишемо Україну. Розумієте? Отут же ж важливий момент. Якось впишемо Україну, і потім Путін може вийти до свого плебсу і сказати: дивіться, ми воювали з НАТО, ми не програли НАТО, ми перемогли. Ну, значить, якщо не програли, ми перемогли. Він не може вийти і сказати, ми воювали з Україною і ми не перемогли. Тому що, ну, це ж неспівставні речі. А от з НАТО підвищення ставок, і він взагалі, здається, людина така, знаєте, ностальгуюча, ну, в найгіршому розумінні цього слова, в нього ресентимент певний є, оскільки Радянський Союз Карибську кризу програв. Якщо так дивитися по факту, да, то це була поразка Радянського Союзу. А от Путін думає, що він може переграти цю історію, тільки по-іншому, і, власне, залишитися переможцем, і красиво завершити все те, що він розпочав у 2014 році. Тому в нього такий план на столі є. Чи буде він його реалізовувати? Ну, це буде залежати від того, як Європа далі буде реагувати на всі ці провокації і речі, які робить, власне, Росія.
Ну, тобто не виключення, що він буде ескалювати найближчим часом. А скажіть, будь ласка, політика тоді європейців на всі ці дії Російської Федерації, вона є якби, ну, вони так обережно діють, скажімо, хтось дуже так категорично висловлюється, зокрема як Чехія, а хтось дуже обережно. Вона є вірною чи ні?
Ні, вона невірна. Як на мене, вона абсолютно неправильна. Чому? Тому що оці заяви, що ми будемо там кожен випадок розглядати окремо, збивати чи не збивати, це просто стимулює Путіна продовжувати робити те, що він робить.
Політика Європейського Союзу, ну, дивіться, тире НАТО, тому що, ну, там же ж країни НАТО, да, фактично всі в Європі, вона повинна бути дуже простою. Як тільки якийсь російський літак перелітає кордон або якийсь там дрон, ну, літаку можна дати, звісно, одну хвилину чи дві звернутися там по рації, да, і запитати, що відбувається, а оскільки росіяни ні чорта не відповідають, роблять вигляд, що їх там нет, все це повинно моментально збиватися, і після цього можна буде з задоволенням дивитися на те, як Росія заткне пельку і нічого не буде активно робити. Ну, можуть будуть кричати, але вони не будуть робити нічого з того, про що вони говорять. Коли там посол Росії каже, що це буде війна, ну, слухайте, ну це ж просто смішно, бо якщо російський літак зіб'ють, він впаде на території європейської країни.
Мгм.
І тоді буде просте питання, а якого біса він робив в повітряному просторі європейської країни? Тобто, і що він там забув? Сказати, що він заблукав, ну, слухайте, це ж, ну, для ідіотів, оскільки ці літаки літають з такою швидкістю, що йому там Естонію пролетіти можна за пару хвилин, да, яка там 300 з чим-то кілометрів вздовж, здається, 350, да, там по найменшій, скажімо, точці. Тому треба реакція, ну, максимально радикальна на всі такі провокації, тоді би провокації зникли просто як клас, от і все. Але, ну, все впирається в політичну волю, все впирається, так би мовити, в волю взагалі НАТО реагувати на це і ну, давати гідну цьому відсіч. До тих пір, доки вони будуть казати, що не все так однозначно, Путін буде і надалі їх, не знаю, там, займатися тактикою тисячі порізів.
Мгм.
Отак от їх дзьобати, знаєте, там, різати і дивитися на реакцію.
Вибори, які відбулися в Молдові, більшість отримала так партія Майї Санду, парламентську більшість. І от це вже про те, що якби Путін втрачає або втратив Молдову, чи все ж таки ще не все так однозначно?
Ну, в принципі, з тих результатів, які ми зараз бачимо, все більш-менш виглядає, але дивіться, по-перше, ну, Путін може спробувати якось похитати, Росія може спробувати похитати ситуацію вже за результатами виборів, ну, тобто, там же ж, по-перше, да, вони можуть там не визнати результати, можуть спробувати вивести навіть людей на вулиці і так далі.
Мгм. Ну так, вони ж не визнають опозиціонери, так.
Це, скоріш за все, складно буде зробити, тому що в столиці в них точно цей варіант не пройде, там вони не користуються надто великою популярністю. Але тим не менше. Плюс там з коаліцією ж до кінця не зрозуміло. Да? Санду, типу, отримує цю більшість через те, що там якась партія не проходить, і вони перераховують ті голоси, які, ну, залишаються, так би мовити, вакантними. Плюс, якщо в неї там і буде ця більшість, я так зрозумів, вона буде на тоненького. Ну, прям там один-два якихось депутати, і це достатньо легко теж можна змінити за допомогою якогось зовнішнього тиску, зовнішнього впливу.
Мгм.
Так що ситуація там поки і близько, вона ще не доведена до логічного завершення, але в цілому такі результати нас не можуть не радувати. Чому? Тому що Ну, для Путіна, власне, це, очевидно, Молдова повинна була стати черговою точкою нестабільності і впливу як на Україну, так і, до речі, на Європейський Союз.